За даними мапи DeepState, станом на четверте серпня від позицій Р Ф до межі Дніпропетровської області менш як п'ятсот метрів, а село Дачне у сірій зоні. Російські війська продовжують активні наступальні дії на Новопавлівському напрямку. Старший офіцер відділення комунікації тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти Денис Бобков каже, на цьому відрізку фронту основна тактика Р Ф – перерізання шляхів логістики Зе Ес У. Додає, російська армія намагається прориватись малими групами.
Зараз ворог діє виключно, принаймні в нашій операційній смузі, діє виключно малими пішими групами, це від двох до трьох військовослужбовців. І таким чином вони намагаються отак от повз посадки, повз лісосмуги заходити в тили наших підрозділів, от просачуватись так потихеньку.
Денис Бобков додає, у порівнянні з минулим місяцем активність російських військ у зоні відповідальності тридцять сьомої бригади зменшилась. Попри це, каже, російські війська продовжують наступати.
Минулої доби наші козаки відбили п'ять штурмів, знешкодили шістнадцять одиниць особового складу ворога, з них дев'ять – це безповоротні втрати і сім санітарні.
п'ятого серпня Міноборони Р Ф заявили про захоплення села Січневе на Дніпропетровщині, розташованого на межі з Донецькою областю.
Під натиском наших штурмових груп противник був вимушений залишити позиції та відступити з населеного пункту Січневе у Дніпропетровській області. Підрозділи Зе Ес У з усіх сил чинили опір, маючи на меті зберегти контроль над важливою ділянкою фронту.
У коментарі Суспільному речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов повідомив, згідно даних української розвідки, такі заяви не відповідають дійсності. Заступник начальника Генштабу у відставці Ігор Романенко каже, російська армія не полишатиме спроб зайти на Дніпропетровщину попри великі втрати.
Вони вже останні декілька тижнів, по-моєму, показують, що захоплені там населені пункти вже безпосередньо на Дніпропетровщині. А от з воєнної точки зору йдуть напружені бої. Безумовно, вони йдуть на кордоні, і періодично там якісь населені пункти підпадають про те, що противник заходить, їх знову вибивають.
Нині російські війська збирають резерви особового складу та техніки, аби у другій половині року спробувати прорвати оборону на одній з ключових ділянок фронту, каже Ігор Романенко. Ділиться, не виключає, що це буде Новопавлівський напрямок.
Що, умовно кажучи, застосувати якісь от такого роду угрупування, то можна те, що вони не добиваються з початку війни, організувати там відповідний прокол, як вони планують. Ну, це відкрита інформація відносно можливості застосування Тобто пройти там першу, другу лінію, незважаючи на всі втрати.
Старший офіцер відділення комунікації тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти Денис Бобков каже, попри чисельну перевагу армії Р Ф в особовому складі та техніці, їхня бригада та інші формування Сил оборони України продовжують стримувати наступальні дії Р Ф. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.